На яких же підставах би Путін говорив, що, знаєте, та це не єдиний народ. Ну, який може бути єдиний народ, коли той же самий Геродот уже, будучи в 450 році на нашій землі, він був в Межиріччі, в Єгипті, на Балканах, кругом. До нас прийшов у Скіфію і записав, що тут живе такий організований народ, і землероби, і скотоводи, і царські, і так далі. Тут цивілізація, тут знаходяться такі скарби у всьому. Він побачив золото, яке там виготовляють, яке ми потім зустрінемо в курганах, його тони в нас лежать, цих коштовностей. Та куди прийшла цивілізація землеробська, яка потім розійшлася по всьому Європі, по всьому. Він же це бачив, а далі каже: а за Танаїдом немає цивілізації. За Доном пустеля, виходить. Він не сказав, за Танаїдом пустеля. І каже, а 11 днів ходу до Уральських гір, і там ви зустрінете ісседонів, маріаспів, а там ви зустрінете козлоногих людей, циклопів. І є в старих роботах ці всі учасники тої цивілізації присутні у роботах майстрів з 13 століття, 14, 15, і закінчилося Манфредом в 19 столітті і Еженом Делекруа, де він зображає, як скіфи борються з левами і все інше, і там цілий ряд робіт. Підтверджується всі античною культурою. Оце таке, так як же виходить, що північніше живуть ще андрофаги, людожери, так це не наші люди. А воно ж так виходить, що нічого немає нового під сонцем. І те коріння, про яке згадує 2000 з половиною років тому назад Геродот, воно проростає нинішніми плодами. Знаєте, цікаво те, що історія наша дуже густа. На ній дуже легко вчитися отому правилу, вже таким, знаєте, практичним, емпіричним шляхом, що нічого нового немає під сонцем, то, що було, то й буде. Те, що творилося, те й твориться буде. Ми часто зустрічаємо у цій історії те, що зараз відбувається, або, скажімо, взяти за 100 років останніх, ми його зустрінемо декілька разів за цей історичний період, за 3000 з половиною років від Таргітая, Лапаксая, Арпаксая, Кілапсая, від Ішпакая, першого нашого династа, першого імператора Скіфської держави.